Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Це Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний та економний седан. Ось таке в нас містке багажне відділення. В комплектацію у нас входить шістнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний тканевий салон та світла стеля. Датчики сліпих зон, повний скло-пакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Також датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, широкофункціональний дисплей з підтримкою ю ес бі та Bluetooth і камерою заднього огляду, кондиціонер та багато іншого. Пробіг даного автомобіля сімдесят три тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!